Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Бажаю міцного здоров'я, терпіння і все буде добре. Починаю відео записувати з вечора п'ятниці, восьмого нуль восьмого, тому що вже завантажила на YouTube влог і дивлюся, що суперечка під відео, там, де я була в торгівельному центрі, вона ніяк не завершується стосовно дівчат з магазину, які не дозволили мені знімати. І я хочу закрити цю тему. Ви мене дивитесь, ви знаєте, я можу бути лагідною, можу зрозуміти людину, можу піти їй назустріч, але я нікуди не пі... ну, не можу діти... Водичка, я на річку приїхала. Я овен. І знаєте, якщо я щось кажу в відео, я кажу, що це стосується на загал. Особистих образ я ніколи не кажу. І якщо я зайшла в магазин, ви захищаєте дівчат, що вони лише працюють, так, вони працюють, і те, що вони не знають закони України, або їх власник не знає закони України, то я тут не до чого. Я не можу контролювати кожну людину, яка чи дотримується вона законів, принаймні, чи вона їх знає. Я запитала у Гугла, Гугл мені відповів, будь ласка. Це все одно, що я буду стояти на світлофорі, буде для мене зелене світло, а я скажу, та ні, зачекайте, я зараз подзвоню е, там в патрульну службу, чи дійсно можна мені переходити вулицю. Ну, тобто абсурд такий, але я вам сказала те, що на загал, те, що було особисто образом, мене образили. По-перше, подивилися, скільки коштує мій лук. Стійте і чекайте. Ви нас почули. Це я зараз показала, як мені показали. Тому дівчата ж на роботі, і давайте ми не будемо такі моменти з вами. Я закриваю просто цю тему, мені вона дуже неприємна, і я та людина, яка ніколи не ображається. Я роблю висновки. Чому я не ображаюсь на людей? Тому що якщо я буду ображатися, я про них буду постійно думати.
Вони будуть у мене в голові, я буду думати, от чого саме так, тому я на людей не ображаюсь, я лише роблю висновки. І коли є висновки, я вже знаю, як мені діяти, як вчиняти, і взагалі я не думаю про тих людей. Поставили крапку, і якщо це не моє було, фі. А, і, до речі, знаєте, що хочу сказати? Є блогер, ми переходили на українську мову разом, і якось ця тема нас об'єднала. Ми один одного так періодично дивимося, але там коментарі один одного не пишемо. І вона подивилася і каже: Таня, ну ти взагалі нормальна, адекватна, от слухай, ти хотіла зробити безкоштовну рекламу. По-перше, ну ти ж працюєш над влогом для чого? Для того, щоб заробляти. Кажу, ну зар на сьогодення у мене це, дівчат, чесно, йде спілкування. Щось в мене рука втомилася, думаю, треба йти до водички і там далі продовжимо спілкування. Подивіться, як чудово сідає сонечко. Я не можу довго про негатив казати, але, пробачте, коли воно вже накипіло, то за, зараз треба буде все сказати і закрити цю тему. Мені більш подобається знімати такі моменти, але і себе треба відстоювати. Вау, дивіться, як гарно. Промінчик віри, надії. О, і хтось сміється, то все буде добре, коли люди посміха... сміються, у них є усмішка. Ось і річка наша. О! Ха-ха! У кожного своє. Переполох. Зараз я підійду до річки, там так чудово. І мені це пані, ця пані блогер каже, що Танюш, ти, будь ласка, зрозумій, що ну, нелегко записувати відео, потім вигрібати коментарі. Люди є різні. сто коментарів будуть підтримувати з тобою розмову, а один напише і щось таке не дуже добре. І цей один не буде давати тобі усю ніч спати, ти будеш... Я кажу, та я на людей, просто мене треба знати. Я на людей не ображаюсь. Я роблю висновки і йду далі. Вона каже, а це так, а дивись, ти хотіла зробити безкоштовну рекламу магазину, так? Кажу, ну так. Е, Давай, як же вона сказала, не намагайся допомагати тим, хто не потребує твоєї допомоги. Це по-перше. По-друге, дивись, ми працюємо, це труд, це коли ти і монтуєш, ти знімаєш, ти думаєш, ти інколи себе стримуєш. Ну, кажу, ну, так, на цей час дійсно йде, і це не так просто ля-ля та поля. А, і каже, тобі б хоча б, коли до тебе там звертаються про рекламу, ти хоча б бартером бери, ти ж платиш свої гроші. Я кажу, ну так, мені хочеться підтримувати українських виробників. І тому мені хочеться, щоб вони були відомими, вони в Україні, вони підтримують економіку України. Ну, ну як? Ну а чому ні? Вона каже, та зрозумій, ти маєш хоча б по бартеру. Якщо б в тебе було три тисячі і більше переглядів на кожному відео, там можна ставити вже якусь суму. Якщо нема по бартеру, твої глядачі мали би промокод на знижку. Їм треба, нехай до тебе звертаються. А можливо, їм не треба, щоб ти про них казала, розумієш? Так я ж без усілякого, я ж... Тобто, він каже, все, зупинись, бартер. А далі, каже, буде така-то сума, потім така-то сума за рекламу. Ти, каже, дивись в instagram, ті, що мають там п'ятдесят тисяч підписників. Вон, у них, каже, в місяць вони на рекламі заробляють три тисячі доларів. Ну, а ти просто так оце кожного дня ти робиш відео, вона не кожного дня та блогер робить відео. Та каже, це впасти можна. Я кажу, так я навпаки, як наче спілкуюся з людьми. Вона каже, ну, спілкуйся далі. А я зараз підійду до водички. Це те, що мене заспокоює. Такі моменти я люблю. Водичка така спокійна, спокійна. І це я зараз думаю, навіщо я блогер, для чого? А потім згадую всіх моїх рідненьких. І я вам дуже вдячна за це, що ви є.
І знаєте, стосовно там брендів, окуляри бренд, не бренд, одяг бренд, не бренд, український бренд, Бог знає який бренд, люксовий бренд. У мене зараз взагалі такого немає. Для мене воно має бути комфортним, у мене має воно бути зручним. А найкращий люксовий бренд для мене зараз люди. Кажу відверто. І на першому місці це стоять наші захисники. Тому що якби не вони, я не знаю, яке б у мене зараз тут було життя. Оце люксовий бренд. Люксовий бренд, мої дорогенькі, це ви. Ті, хто підтримують, коли я помиляюсь, зробити тактично зауваження, я це дуже поважаю, а не зауваження, яке може просто принизити. Це я теж дуже добре відрізняю. В родині теж буває таке, я вам вже казала, хтось на саксофоні грає. Хм, цікаво. В родині теж буває і між чоловіком, жінкою, між дітьми та батьками якісь непорозуміння, комусь щось не подобається, і люди про це кажуть, і це є нормально. Ну, я не можу довго, я вже мої вуха там, а очі тут. Цікаво, хто там грає, я йшла, я не бачила. Хтось стоїть на березі річки і грає на саксофоні. Ну, поки я дійшла, вже і не грає. Дівчинка грає. І ще люблю спостерігати, як сідає сонечко. Я вам про це вже казала. Але все ж таки кожного дня, кожного вечора воно сідає однаково. І кожного вечора це дуже гарно.
Під саксофон ми ще з вами на річці не були. У нас в житті настільки зараз багато і спільного, і особистого. Тому давайте один до одного будемо якось м'якше, з розумінням відноситися і ловити моменти. Ось такий вечір у нас сьогодні на річці. Про- прогулялися з вами трішки, пройшлись. Подивилися, як сідає сонечко. Мої дорогенькі, бережіть себе. І все буде добре. Обов'язково. І до зустрічі в новому відео. До побачення.